Доброго дня! Звати мене Юлія. Вітаю вас на своєму каналі. Я з України, з Дніпропетровщини. Сьогодні в нас 29 червня 2025 року. І ось нарешті я знову завершила ще одну свою роботу. Яку саме? Це виробник Letistitch. Чобіток називається «Різдвяне диво». Так, він в нас йде за номером L8050. Якщо я не помиляюсь, тут 2023 року випуску цей набір. Він дуже такий, ну, можна сказати, незвичний для мене. Я такого виробника вишиваю вперше. І ось в мене такий результат. На жаль, повністю в мене не поміщується до відео, але тим паче. Вишивається він на 14-й аїді. Вона такого, знаєте, молочного кольору, вона не чисто біла. Вишивала я за розміткою, бо цей набір, він четвертого рівня складності з 5. В процесі вишивки я потім почала розуміти, чому саме четвертого, бо тут де-ніде, але присутні одиночні хрестики. Вишивається він повністю повним хрестиком, напівхрестика тут нема, і вишивається кожен хрестик у три ниточки, щоб, я так розумію, канва не просвітлювалась. Що я можу від себе сказати щодо цього виробника? Вишивала я його, якщо взяти чистими днями, десь вишивала, мабуть, до місяця, від 3 тижнів до 4 тижнів. Почала я його у лютому, закінчила ось у червні. Чого? Бо я його вишивала, коли вступила у сумісник. У нас в телеграм-каналі є там вишитий затишок, називається група, і там є вишивка Лука С. А Letistitch, наскільки мені відомо, він являється якби дочірнім виробництвом цього виробника. І ось я вирішила розбавити свої чобітки Dimensions, буцили і ще таким чобітком. Як я кажу, це перша моя робота при вишивці цього виробника. Вона дійсно така яскрава, ниточки дуже приємні на дотик. Використовуються в цьому наборі ниточки, як і Анхора, і Мадейра. З цими ниточками я вже повністю якби працювала. Це дійсно дуже Якісний матеріал, приємно вишивати. При вишивці я використовувала голочки 24 номеру, тому сказати, якісь проблем або якихось труднощів в мене зовсім не виникало. Почала я вишивати, як саме, як я вже казала, вишиваю тільки по паперовій схемі. Вишивала я, визначила центр канви методом складання, позначила позначку, зробила розмітку і потім вже по розмітці. Чому я тут зробила розмітку? Бо, скажімо так, це дійсно такий, ну він труд, ну як вам сказати, дівчина, яка возьме його вперше в роботу і коли ніколи не вишивала Letistitch от з чотирма зірочками складності з п'яти, ну, буде складно, без розмітки тут ніяк. Я, скажімо так, вже вишивала чобітки, але я вирішила перестрахуватися. За допомогою розмітки вона мені, звісно, допомагала зорієнтуватися скоріше. Так, розмір готової роботи нам виробник заявляє 24,5 см на 37 см. Зараз я візьму сантиметр і перемірюю, яка буде довжина цього чобітка і ширина до прання та після прання. Так, я взяла сантиметри, щоб заміряти. І скажу вам так. Давайте я так згори. Він в мене рівно 38 сантиметрів. Тобто розмір відповідає, а тут 37. Ну, 37-38 сантиметрів. Тобто він відповідає, це не є проблемою. І зараз я замірюю довжину. Так, а як вони довжину міряють? Оце, ага, ось. Ну, все як, да, за розмірами. А у висоту 38, сама широка, оце де сам носочок, п'яточка, 24,5. Тобто все відповідає. Я оце не договорила щодо суміснику, почала його вишивати у лютому, закінчила у червні. Чому? Там такі умови, що кожні 2 тижні, тобто кожне 15 число і останній день місяця ми викладаємо звіти, і там умови, що повинно бути не менш ніж 1000 хрестиків бути вишитих. Звісно, ніхто не перевіряв, не перераховував. Завдяки розмітці, яку я зробила, я орієнтувалася, скільки я вишивала там плюс-мінус хрестиків. Я завжди намагалась виконувати якби норму, але Може, колись до 1000, може, колись більше тисячі вишивала. І ось так до лютого, з лютого до червня я, скажімо так, вишила його повністю. Тільки вчора його закончила. І це сьогодні вам хочу зняти такий маленький, як і обзорчик, і сам процес, і фініш, і потім я вам покажу своє оформлення, як я його хочу оформити. Ось, тому вишивається приємно, якихось таких супер дуже тяжких моментів тут не бува, скажу одне, що він вишивається, ось ця частина, де обличчя Санта-Клауса, вишивається швидше, ніж оця нижня. Нижня вишивається, на мій погляд, мені було її більш цікавіше вишивати, хоча я люблю яскраві ниточки, але тут, бачите, воно таке, як він в темряві, і з долоні вдмухає золотий пил. Вишивати мені було його цікаве. Ось верхня частина, я так, як я кажу, розпочала з центру, пішла уверх, а потім зверху я вже йшла вниз. Тому дивіться, я повишивала. А, до речі, хочу сказати, що це де кренік, бачите, оці як сніжинки, зірочки, щось таке. Я не можу вам передати, а може десь і передається. Бачите, цей кренік, він так поблискує. У нас зараз похмуро, тому я не можу вам показати, як це красиво. І скажу чесно, що оці зірочки, які я вишивала ось біля креніком, я не притримувалась самої схеми. Я робила вже на свій смак, мені хотілося її побільше, щоб щось в мене тут блищало, бо, як казала, я як сорока. Вишивала я його для свого чоловіка, звати його Євген. Це я вишила в цьому році другий чобіток, один для себе вишила, другий для чоловіка, і потім приступлю вже для зятя вишивати. І ось так ось вишивається нижня частина. Я не знаю чому, мені було цікавіше вишивати ось цю нижню частину. Може, з-за того, що тут була дуже часта зміна ниточки, може, не буду казати. Але вона така, знаєте, вона в мене, скажу так, летіла. Якщо порівнювати отут, де біля рукавиць хутро, було важко. Оцей вогонь мені теж було важко вишивати. Шапку з хутром мені було, ну так, Нудьгувала я, мені було скучно його вишивати оце, а потім вже тут полетіло, це я, мабуть, за один вечір оцю темряву вишила, ім'я вишила. Ось. Так, щодо питання щодо залишків набору. Зараз я вам покажу ниточки, які в мене залишились. Ниточки, які в мене залишились. Так, тут в нас в наборі було 4 палетки. Вони зручні. Я, скажімо так, не дуже така привередлива у цьому питанні. 5, вибачаюсь, 5 палеток. Те, що намотане, це те, що залишилось нетронутим. Те, що я ось таким чином навішала, це залишки, які я зняла з органайзера, з голочок і навісила вже сюди. Тому, як ви бачите, залишки такі, я б сказала, дуже багаті. <laughs> У кого є палітра або карта кольорів ниточок Лукаес, зможуть підібрати, це не проблема. Які номери використовуються, тут не вказуються. Я при виконанні цієї вишивки використовувала цифровий метод. Мені так зручно, я простим олівцем собі помітила цифри і ось так орієнтувалася. Потім шукала позначки. Схема. Щодо схеми. Схема теж дуже-дуже зручна, бо вона у Letistitch. Лукаес я ще поки не вишивала, а Letistitch я оце вишила перший свій набір. Щодо схеми, дивіться, тут декілька схем. Перша схема без бекстічу, вона дуже крупна. І оце, як вам кажу, щоб не плутатись там, де такі є споріднені кольори, темний з темним, щоб не плутатись, що я вишила, що не вишила, я замальовувала таким маркером. Тому схема, бачите, вона читабельна, вона дуже зручна, але там було чи 6 листків, я їх між собою склеїла, бо оце на стику, на кордоні схем, коли закінчувався один лист і починався другий, мені було незручно, я боялась помилитися, тому я склеїла це. Оце так виглядає схема. Схема дуже вдобна, вона крупна, вона читабельна, позначки неможливо між собою якось поплутати, тому це дуже зручно. Друга схема точно така, як та, що я вам показала, але вона там вже з бекстічем. Бекстіча тут дуже мало. Щодо бекстічу, давайте я вам скажу наступне. Те, що, по-перше, Я зараз ножиці візьму, щоб було удобніше вам все показувати. Я повернулася. Так, щодо бекстічу, дивіться, бекстіч. Бекстіч у нижній часті чобітка він робиться світлим кольором, майже білим. Тут треба було робити, от я зробила тільки тут бекстіч і ось тут, на волоссі кукли. А все інше я ось тут, ось тут, це я робила вже викладною ниткою. Чому я так зробила? Бо коли я почала робити світлою ниткою по темним кольорам бекстіч, а нитки нас, ну, оця дорожка, яка з бекстічу, вона виглядала дуже і дуже некрасиво. Я вам навіть передати цього не можу. У мене вже було таке бажання не робити його зовсім. Але є такі діляночки, ось дивіться, оця карусель, а якби я не зробила, ну, тут не було б зрозуміло, що це на каруселі, що це барабан. Ну, тобто відрізнити, ой, зашатала, оцю трубу, або, як я не буду <laughs> казати, подарунок. Оце все я робила викладною ниточкою. Далі, фрузлики. Тут всього 4 фрузлика. Це око кукли і оченята медведика. Далі, я відмовилась робити, як пропонував виробник, бекстіч, даби очертити долоні в перчатках Санта-Клауса. Тут повинна була бути така, знаєте, ніжна-ніжна розова ниточка. І я теж спробувала спочатку робити бекстіч нею. Мені не сподобалось, я випорола. Потім я зробила нею же викладну, мені теж не сподобалось. І я вирішила, я залишу так, як є, без бекстічу. Тобто я залишила бекстіч тільки ось тут, де карусель. Ось бачите, і то ось тут я не робила викладну ниточку, а потрібно було. Зробила барабан, бо він такий розпливчатий, якщо не зробити. І оцей подаруночок я теж зробила викладну ниточку і трубу оцю. Ось так. Щодо зірочок, які я вишивала креніком, зараз я вам покажу цей кренік окремо на самій палетці. Він такий, ну він красивий. Я вишивала не дуже довгою ниточкою, бо він розпушується майже одразу, тому будьте уважні, коли будете використовувати оцей самий кренік. Беріть його, але потрішечку, дуже багато длинну ниточку не використовуйте. Так, зробила я бекстіч на губах Санта-Клауса, отут трішечки ніс, це я вже бекстічем робила, і очі, крапельку я їх підкреслила. Все, більше я нічого не робила. Так, зараз я вам покажу крейнік, який йшов до набору. Він такий, він блискучий, він красивий, але, на жаль, я камерою не можу вам цього передати. Ось такий він, бачите, він такий дуже, він ніжний, він оце, знаєте, як ніжно-блакитно-зелений якийсь у нього такий колір, ось, якщо вам помітно, оце він використовується на зірочках. Так, ім'я. Ім'я я використовувала інший шрифт, не той, який був у цьому наборі, а використала з іншого набору. Мені подобається, коли літери крупними буквами. І, як ви бачите, хочу вам показати, ось дивіться, навколо ім'я чорний кольор. Знаєте, я рада, що я помилилася і зробила його чорним. Бо бачите, коли ви вишиваєте шапку, йде такий колір електрик, потім темно-темно-синій, і замість чорного повинен бути ще більш темно-синій колір. Але за рахунок того, що я на схемі, там, де вишивається, я зараз вам покажу, де вишивається оця шапка Санта-Клауса, я переплутала значки і потім зрозуміла, що це класно, що я їх переплутала. Дивіться, на схемі поверху позначені отакі кружечки, бачите, ось вони, оці кружечки. І я переплутала, я використала замість оцього символа, бачите, він майже не тронутий, замість оцього використала. Я використала ось цей, більш жирнішу таку циферку 0 або буковку О. І тут був чорний кольор. Звісно, мені його не вистачило. Я взяла ниточку DMC 310 кольору і довишивала, бо це я вже зрозуміла, коли дійшла там до іншого місця вишивки і що це помилка. Але те, що в мене ось тут не темно-синій, не оцей колір, зараз повинен бути ось цей, бачите, а інший. Я не пожаліла. На мій погляд, так навіть і краще буде. Ось тому це те, що стосовно вишивки. Зараз я хочу його попрати, щоб відійшли оці всі позначки. Як поперу попрасую, я обов'язково вам покажу, які розміри стали, і продовжимо наш показ.
Поклала до води свою вишивку. Ручка, яка в мене була для розмітки, яка відходить від води, а вона починає десь проявлятися, десь зникати. Особливо її видно, бачите, де обличчя, де темні кольори, її майже не видно. Видно ось тут, де хутро, бачите, ось тут, де обличчя, тут, де я боялася більше всього зробити якусь помилку, тому воно все лежить у водичці, відходить, потім я делікатним засобом поперу її. Ниточки намокли, вони, знаєте, такі ще більш яркі стали, такі красиві. І кренік, на жаль, теж не передає навіть води, коли лежить у воді. Але я ось стою, мені дуже видно, як він навіть зараз блищить. На жаль, камера цю красу не передає. Так, як відійде повністю все, я вам покажу. Так, я попрала <clears throat> і хочу з вами поділитися тим, що ниточки таки полиняли, хоча це не американець. Дивіться, я приготувала навіть папер, щоб було це видніше. Дивіться, червоні ниточки червоного кольору полиняли. Я навіть не використовувала засіб ніякий, просто положила до води холодної, вони там десь годину лежали. Ні шампуні, ні прального засобу я не використовувала, бо не використала. Коли вишивала, накривала все це чохлом, тому я вирішила, що цього достатньо. Ось дивіться, бачите, теж червоні ниточки полиняли. Ось тут темно-сині полиняли, ось червоні полиняли. І ви знаєте, <laughs> що тут можна сказати? Те, що моя неуважність, коли, пам'ятаєте, я вам казала, замість червоного кольору, ні, замість темно-синього кольору я використала чорний колір. Гляньте, нитки димсі не полиняли. А якби я вишила отим темно-синім кольором, оце б все було в линці. Тому дивіться, <clears throat> стосовно просвітлювання канви, це видно буквально трішечки, але тільки там, де вишит чорний колір. В інших місцях канва не просвітлюється, ну, зрозуміло, тут світлі кольори, а тут, бачите, теж просвітлення видно лише там, де саме чорний колір. Так, щодо розмірів. Розмір роботи нам виробник заявляє 37 на 24,5. Заміряємо.
24,5 так і залишилось. 37 так і залишилось. Тобто канва не підсіла. Вона в мене ще тут, де вишивка, канва така волога, сама вишивка. І ось по краєчку теж ви бачите оцю вологість. Прасувала лише із зворотнього боку. Щодо зворотнього боку хочу вам показати. І одразу скажу, що я ніколи не ставлю собі в мету, щоб зворотній бок був ідеальний, але стараюся робити так, щоб він був акуратненький. Тому, бачите, ну оце все це протяжки від креніка. Тому без цього, ну, нікуди не дітись, все інше, ось саме так я вишиваю зворотній бік. Скажімо так, не катастрофічно, але можна і ще краще вишивати, але мене цікавить завжди тільки лицьова сторона. Я сподіваюся, що коли я віддам на оформлення, хочу зробити це або завтра, або післязавтра. Коли я оформлю, я змонтую відео і вам покажу вже остаточний цей готовий виріб, тому я сподіваюся, вся ця, скажімо так, неприємність, вона буде спрятана. Ось тому грішу я на які ниточки? Я вишиваю набори Бофітрец, де використовується лише ниточка Мадейра. І повірте мені, там різні кольори, дуже яскраві, дуже такі, знаєте, соковиті. Але в мене ніколи картини, оці, які я набори вишиваю, Бофітрец, ні одна не линяла. Я грішу все ж таки це на ниточки Анхор. Я вишивала анхором, але не такими темними кольорами. І це тільки анхор може зполиняти. Якщо у вас линяли ниточки анхор, напишіть мені, мені теж цікаво про це почитати. Я відповім на кожен коментар, тому, будь ласочка, ось так я вам іще раз покажу. Може, все ж таки буде видно кренік, бо він так поблискував, поки він купався. А тут, бачите, його навіть при штучному світлі, зараз в нас вже майже 10 година ночі, бачите, я не можу вам, ну, у мене камера на цьому телефоні не передає оце блиск цього креніка, але повірте мені на слово, він дуже гарнюній такий, знаєте, ну, навіть от зараз знімаю, мені видно, як він блищить. Може, якось отак я вам, але ні, не видно. Через камеру не видно, а без камери, ну, це дійсно якийсь такий, знаєте, дивовижний пил.
Ось тому будемо чекати моє оформлення, і я вам все-все-все покажу. Залишайтесь зі мною. Добрий вечір. Нарешті я дочекалася свій чобіточок, який до мене доїхав вже пошитий, оформлений. Подивіться, яка краса вийшла. Я не можу намилуватися цим. Це щось неймовірне. Я дуже хотіла це відео закінчити вже, щоб ви побачили, яким чином саме я оформила цей чобіток. Як завжди оформляю у одної той же майстрині, звати її Сабіна, посилання буде під відео. Ось дивіться, як воно гарно все вийшло. Тому, як кажуть, санчата потрібно готувати літом. Це в мене вже другий чобіток, який я вишила. У мене за планом в цьому році довишити ще один чобіток для мого зятя і теж його оформити. Тому мені дуже приємно, якщо ви дивитесь це відео, підпишетесь на мій канал, поставите мені лайк, а ще краще, напишіть мені в коментарі, чи подобається вам мій виріб для мого чоловіка. Ось дивіться, який він. Дуже-дуже все так, знаєте, пошито з душею. Дуже ніжно, дуже акуратно. Зворотній бок він прошитий стіпкою. Тут багато глітеру цього золотого. Теж нагадує таке, знаєте, як космічне щось таке небо галактичне. І тут, бачите, темрява. Ну, це дуже класно. Я у захваті від такої роботи. Мені дуже приємно, що вийшло саме так, як я задумала. Тому буду завершувати це відео вже повністю. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Головне, щоб усі були живі і здорові.
Поддерживается российской армией.